Доброго ранку! Українські супергерої в перервах між боями вони ще й встигають піднімати нам дух своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це котики ЗСУ. Коли військового запитали, як він провів своє літо, відповідь очевидна. Увага на екран.
Елехекете, мекетеке, чекерекебекете, olohomochuchu, kalamata, mikotiko, polotina, sikeleketele perketica.
А це могли бути ми з тобою, але ти горда. Або коротко про романтиків на Донбасі.
А ти могла би бути зі мною в цьому готелі, в цьому прекрасному номері за 1150 доларів з прекрасним ліжком king size. Але ти не хочеш бути щасливою і лежиш десь в Франківську в однушці на розкладушці.
Далі найстрашніший сон Мавіка та його оператора, в принципі, також. А знаєте, коли по-справжньому відчуваєш, що ти вже дорослий? Коли літачки стали трохи більшими.
Стали дорослішими, і літачки стали вже теж більшими.
Коли вирішив поділитися свіженькими плітками із непобратимами, бо є куди кращі слухачі.
Міша сім'я рахуй розпалася. Жінка пішла до Уляни, малий став тим квадрокоптером, а Міша мені каже, я вже себе ідентифікую, каже, як Галина. Каже, кажіть до мене він, вона.
Я у мами оптиміст, або що робити, якщо у вас згорів бліндаж?
Якщо у вас згорів бліндаж, не потрібно засмучуватись, завжди можна запекти картошечку. А тепер її треба засипати.
Я б сказала, головне, що ви, хлопці, залишились зовні. Коротко про військових із татуюваннями та бабусь під під'їздами.
Хочете прикол? Слухайте. Виходжу я з дому, сидять бабки під під'їздом, одна другій. О, це я цього бачила, коли було тепло, у нього стільки татух, побачу я на нього в старості. Думаю, ти що, на приколі? Повертаюсь, кажу, бабць, при всьому уваженні, кажу, до вас, але ви не побачите, який я буду в старості. Обідались.
Які ж файні крихітки приходять до бійців у гості, і як же їхні дружини про те дізнаються?
А це не можу дізнатися, як жінка все знає про моїх тьолочок. Маріна, це ти розказала чи ні? Маріна!
І наостанок, який вигляд має найбільш щира любов військових і чотирилапих? На цьому все. Слава Україні!